Слава Україні! Сьогодні вісімнадцяте листопада, двадцять другий рік. У нас сніжок, закінчив викопку ведмежого горіха. І от досортовую останні саджанці. Всі більші були вже відправлені, тобто сезон відправок вже підходить до закінчення. І ось лишилась така кількість саджанців на дорощування. Вони мають приблизно таку кореневу. Ну от. Висотою вони двадцять сантиметрів до тридцяти, можливо, навіть і сорок буде. Ну, є тут різнокаліберні саджанці. Кому цікаво, такі саджанці будуть по три гривні. Я їх пакую. От. Таке коріння, такі саджанці. Вони деякі обрізані, тобто вже підготовлені, одним стволом йдуть. Їх треба дорощувати. Кому цікаво, по три гривні я пакую їх в такі пучки по сто штук. Це тут більшість однорічних, тому що вони посходили на наступний рік, або навіть через, через два роки. Деякі двохрічні обрізані на зворотній ріст. От така тут мішанина, але в загальному коріння, от якщо взяти, отак коріння досить непогане. От. Кому цікаво, номер телефону залишу. Хто вміє і знає, як дорощувати, їм потрібно трохи більше догляду, але ціна дуже доступна. От такі саджанці. Бачите, от, наприклад, тут обрізаний, залишив менший, бо корінь слабший, меншу гілку для того, щоб воно прижилося. От такі саджанці. Всім дякую.